Буква Г, звук Г. Велика друкована буква Г, велика писана буква Г, маленька друкована буква Г, маленька писана буква Г. Га-га-га та ге-ге-ге. Це, напевне, буква Г. Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Слова з Г. Груша, гном, граблі. Сьогодні ми навчимося писати маленьку букву Г. Мала рукописна буква Г складається з одного елемента. Це пряма похила лінія, заокруглена вгорі та внизу. Починаємо писати нижче верхньої рядкової лінії, заокруглюємо, торкаючись її, та ведемо пряму похилу лінію до нижньої рядкової, де знову заокруглюємо праворуч. Пишемо маленьку літеру Г в повітрі, диктуючи собі вголос звук Г, Г, Г. Напишіть маленьку літеру Г в зошиті, диктуючи собі півголосом.
Бажаю успіхів та задоволення від навчання!